Так, всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, готуємося до посіву сої, будемо протруювати. Протруйник Quattroforce. Тут тонна, дві, чотири тонни нам треба перетравити. Один сорт такий, ця краще, та така собі, така от соя. Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні неділя, вербна неділя. Всіх вітаю зі святом. Бажаю миру, здоров'я, всього самого найкращого. Так, сьогодні їдемо сіяти сою. У нас є п'ять сортів сої. Сьогодні знаю тільки на сьогоднішній день один сорт. Всі решта там, де брав, так і називаю. Сьогодні будемо сіяти сою під маркуванням Ш В. Шворнік. Їдемо кентавром, там вже батько дискує під посів. Ми вирішили дискувати, тому що пішла зелень. О, вирішили дискувати, щорнити. Вимілили диску, поставили на рівну площадку. Вимілили так, щоб каток ставав на землю. От зараз їдемо з прицепом тридцять мішків, двадцять мішків сої, тринадцять нітромофоски, плюс прицеп, десь зо дві тони ззаді волочу. Трошки нагрузка є на трактора, але то пусте. Зараз їдемо, будемо сіяти норму висіву. Будемо сіяти приблизно сто п'ятдесят, сто шістдесят, можливо сто сімдесят кілограмів на гектар. Так. Потихеньку собі їдемо. Нітромофоска також сто кілограмів на гектар. Кондиціонер, дивіться, працює. І от прицеп. Дамо другу. Нагрузку трошки йде.
До третьої нема де давати, тут дорога паршива, далі калюги. Так що такі справи. Слідкуйте за нами. До речі, сою ми протруювали вже. Протруйник Кватрофос. Літра на тонну. Також ми будемо використовувати інокулянт Фістік. Один пакетик чотириста грамів на сто кілограмів сої. Так що такі от справи, друзі. Зараз засіємо три вісімдесят там чи до чотирьох гектарів. Ділянка у нас є. Будемо сіяти. Намети дванадцять штук плануємо сіяти. Так що такі справи. Люди святкують, а ми працюємо, тому що весняний день один рік годує. Такі хліборобська доля така у нас. Все, всім дякую. Підписуємось, ставимо лайки.
Написані вони, я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти.
Дискуємо на полі, он дискує, я ось вже приїхав.
Як зізнатися самому не знаю. У ночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися самому не знаю, що все присвячую тобі. І мені очей з нею в трьох метрах я над рівнем неба. І ще вище, давайте ще, вона хоч. Заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися самому не знаю.
Дивіться, як виходить, получається хорошо. Дуже гарна риля виходить після диску. Дивіться, буквально за дві години це все збігав. Там ще кусочок залишився. Зараз дід приїде з сівалкою. Ой. Трошки в болото в'їхав. То таке. Тут ось, дивіться, соя.
Соя і мінеральні добрива. Коротше, дисковка проходить на глибину до п'яти сантиметрів. Вимілили ми її. Так, ось дивіться, у нас ложе вже йде тверденьке. Тут ось ми беремо, ущільнюємо ґрунт і міряємо нашу глибину. Оце ось наша глибина. Ну, буквально до п'яти сантиметрів, щоб сівалка лягла на це ложе. Земля така вогкувата. Ви бачите рослинні рештки, солома. Це свідчить про що? Тако подивіться на поле. Хто ж скаже, що тут була дисковка на осінь, на зиму? Всі рослинні рештки перегнили за зиму. Ось лише деякі сліди залишились. Тобто ми тут оранки, можна на перший погляд пересвідчити, що це оранка, але тут ми експериментуємо. Тут у нас дисковка. Ми здискували з осени один слід, тоді ось весною один слід. І це ось ще один раз мілкіше робимо під посів. Побачимо вплив зимової, чи як сказати, на зиму дисковки на урожайність сої. Дивіться, яка рілля капітальна, гарненька. Ось дивіться, який фон до дискової борони, який фон після. Тобто ми здискуємо трошки, пішли бур'янці, трошки де-не-де осетики, ще щось. Ми собі тут його підрізаємо, вирівнюємо і виходить капітальна картинка. Бур'яни вирізаються, трактор собі сьома передача дурпелить так, що пече, як це ой. Так що такі справи. Тут ще зовсім небагато лишилось. До речі, наш ячмінець можете побачити. Наш ячмінь, пшеничка. Пшеницю вже вчора бачив, треба кропити. Пішли бур'яни. Бур'яни в основному це талабан польовий, рицики. Де-не-де може який молочай, щось таке. Підмареник чіпкий. Так що такі справи. А ну.
Шановні аграрії, як і планували, засіяли ми сою близько чотирьох гектарів. Норма висіву сто сімдесят кілограмів на гектар. двадцять штук на метр. Зараз їдемо, беремо ще інший сорт і будемо далі сіяти. Всім дякую, хто слідкує за нами. Ви технологію нашу, я намагаюсь, зрозуміли. Дисковка. Після пшениці також є ще ділянка, також дисковка, а все решта далі оранка по, по зерновій групі, по пшениці, по ячменеві. У нас оранка далі. По оранці ми також дискуємо. А там, де соя по сої, там також дискуємо і будемо сіяти. Так що ми вже почали наш посів. Їдемо собі. Всім бажаю миру, злагоди, здоров'ячка, а також всього самого найкращого. Саме головне, щоб закінчилась війна і з нашою перемогою. Все буде Україна! З вами був я, Андрій Чабанюк.